Так, друзі, доброго дня. Ми на водосховищі. Сьогодні риболовля. Будемо ловити карасика. Ось такий місяк класний. Тебе тут, мене ніхто тут турбувати не буде. Зараз будемо ловити, як кажуть, закидуємо свої вудки і пробуємо ловити. Не пробуємо, а будемо ловити. Я знаю, що ми тут на водосховищі по-любому будемо ловити. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалим з задоволенням. Приятного перегляду. Так, друзі, сразу робимо, як кажуть, прикормку. Що у нас тут? Є в водоймі густера, лящ взяв. Будемо, дивіться, меласка, шоколад. Така меласка у нас буде, добавимо. І прикормка універсальна, аніс, макуха, теж карась, лящ, короп. Тут є багато риби всякої. Так, ну що, з водою ми беремо трохи водички чистенької. Є вода, трохи менше. Добавляємо. Меласка, конечно, пахне. Добавляємо меласки. Грам 100 піде. Зараз це гарненько-гарненько змішую. Це взагалі меласка, оце Лакі, друзі, фірма, оце меласка. Вона така густа-густа. І багатенько не треба. Дуже мені подобається ця фірма іменно. Друзі, питаєте, є в описі у нас посилання на цю меласку. Заходьте. Так, є. Дивіться, що у нас вийшло, яка черненька така водичка. Зараз беремо прикормку. Так, висипаємо прикормочку. Зараз гарненько змішаємо. Це все гарненько змішаємо. Буде вона у нас настоїться хвилин 15. Поки вона у нас буде настаюватися, друзі, ми розложимо дві вудки. Запах, звісно, бомбезний. Прикормка пахне бомбезно. Клас. І шоколад, і меласка пахне. Супер. Дивіться, буде у нас храбак і, звісно, буде опарик. Є опарик, є кук, є пінопласт.
О! О! Так що вудки розложив, друзі. Одна буде у мене, дивіться, буде самозасікайка. Це буде клювання класно. Оце самозасікайка, дуже подобається мені ця. Клює. Буде клювання рибки. І лазь, і засіклась, працює. На це буде у нас, будемо ловити на храбака і на паріка. А оце, друзі, у нас щось наподобі бійця карася, але ж це таке з нержавіючої це сталі. Це виробник Сергій з Олександрії. І на вулиці можна знайти його оці монтажі, друзі. Тут у мене, друзі, буде ось чесночний кук на цій буде пружинки. І буде у нас пендюх. Так, прикорм є. Трохи доувлажнив, щоб вона була така, знаєте, як бо дрібнота, щоб не вибувала. Так, перша вудка у нас буде, це у нас саме засікайка. Зводимо наш, як кажуть, мишеловку. Є. Так. То, що гачок у нас один длинніший гачок, друзі, другий коротше. Той, що длинніший, ми на нього поставимо храбачка. Ось є храбачок. Тобто у нас один храбачок, один гачок. А сюди, друзі, будемо поставимо на другий гачок опарик. Такий опарик у нас великий, не дрібний опариш, друзі, тому отакі два у нас буде. Ось два. Два опарика, а тут, а на другий гачок, друзі, храбачок. Все це гачки. В кармачок прячемо. Все є. Ось така у нас виходить, друзі, бачите? Оснастка перша. Так, вибрасуємо метрів 30. О, пішла, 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 пішла. О, добре. Добре.
Включаємо сигналочку, бо будемо відлучатись, щоб у нас буде клювання, буде, каже рибак. Іди, підсікай. Так, ладно. Друзі, друга вудка у нас, це буде у нас тут ставимо пендюх, поставимо. Щас, де у нас тут? Так, на середній гачок поставимо пендюх, ось є. Це польський пінопластик. О, є. А тут, друзі, поставимо чесночний кук. Чесночний кук. Так. І на цей гачок. Прикормка, конечно, пахне дуже добре. Миласка та бомба. Запах бомбезний. Так, є все. Зараз трохи руки змить надо. Треба. Треба руки, щоб були чистенькі. Так, є. Ось що, друзі, у нас тут вийшло. Це у нас кук, пендюх і кук. Все, вибрасуємо вудку. Є. Друзі, кліпсувати не буду, я буду кидати. Не кліпсуюсь, де в водоймі крупна риба, щоб нам вдруг клюне. Ми ж хочемо зловити, щоб була і крупна, крупненька рибка. Тому, друзі, щоб не оборвала волосіння, не будемо ставити, друзі, не будемо кліпсуватись. Все, працює. Все, працює. Ждемо клювання. Так, друзі, перша рибинка на самозасікайку. Отлучився. Ну, що класно в цій вудці, у кормухи самозасікайка, що якщо рибка взяла, він засікся, і він по-любому буде там. По-любому буде там. Так, а ну, що там у нас? Карасик перший.
Зійшов. Зійшов, друзі, але ж ще я чиюсь оснастку зацепив. Була оснастка ось. Чиясь волосінь. Ось якась оснастка вбивця. Що це таке, не знаю. Це на сома, бо на бичка ось. Голова бичка було. Це на сома, друзі, хтось забрасив і у когось оборвало її. На кук взяв, друзі. Такий карась. З ладошку. Піде. Так, наше клювання получили на кук, друзі. Забрасуємо далі вудку. Там він, там. Він там. Бо свінгер підтягнув, а він почав вилажувати свінгерок. Так. Ну, іди сюди, ми черствий хліб. Іди сюди. Знову на кук взяв, друзі. Знову на кук. Ну, такий невеликий. На цей раз невеликий карасико. Ось перше клювання було на храбака, друзі, на праву вудку, а зараз трохи стало спекотно. І днем, друзі, клює тільки на кук. Пендюх стоїть на пендюх, клювання нема. Клює тільки, друзі, на чесночний кук.
Є. Забрасуємо вудку. Так, друзі, було клювання на самозасікайку, але щось не засіклось. Напевне, оце що поганеньке, що оце храбака або опарика може дрібнота з'їсти, і клювань ви можете не дочекатися. Так, бачите, самозасікайка спрацювала. Надо оцей механізм, друзі, перезаряджати. Зараз храбачка поправимо, опарика. Ну, опарик є, храбачок, бачите, трохи стянуло. Зараз будемо перезабрасувати цю вудку. Все, є, зарядили храбачок, опарик. Вибрасуємо, друзі, вудку. Що відмічаю? Получили клювання, якась дрібнота клюнула. Оце саме засікайку, якщо вибивати, друзі, і він не засікається, то треба цю вудку, оце єдиний мінус цієї кормухи, що треба її перезабрасувати. Бо це саме засікайку відкривається, і він, що опарика, що храбачка, далеченько відбрасує десь вверх, і все. І клювань я вже замітив, що немає. Оце мінус клювання, треба її, друзі, засіклось, клас. Якщо не засікся, все, треба перезабрасувати. Але ж, напевно, що можна відійти від вудки, він засікся, він буде вже нікуди не дінеться. Оце ще плюс цей, друзі, оце саме засікайки. Іди сюди, мой чорствий хліб. Не, на кук. На кук. О, такий добренький.
Карасику, телесику. Карасику, телесику. Балбесику, піде. Так, друзі, на всі три гачка поставив кук. Все одно клює тільки на кук. Бо на піндюх не хоче. Клювання тільки, друзі, клює тільки на кук чесночний. Ну, це таке. Це риболовля. Треба шукати, на що воно буде клювати. Сьогодні чи завтра. Працює кук. Будемо ловити на кук. Працює храбак. Будемо ловити на храбака. Так, що він там засікся? Бі-бі, бі-бі, бі-бі. І дрібнота якась. Ні, карасіще, друзі, але ж бі-бі-бі-бі-бі-бі. Чому таке клювання якесь було? Бі-бі, то він тягнув так добре, а це бі-бі, бі-бі. Ну такі добре. Зараз ще трохи половим. Зараз уже ввечері ще пару карасів зловим та будемо збиратись додому. Добрий хлопчик. Піде. Є там, є. Є там. <laughs> Так, ну що, іди сюди. Іди сюди, мой черствий хліб. Іди сюди, мой черствий хліб. Пішла справа. О, це такий добренький. Добрий хлопчик. Це на вечір, друзі, гарненький. Клюнув. Це такий вже гарненький. О, вподобайку піде. Сама підсікайка спрацювала. Є він там чи ні? А да, свінгер трохи попуска, бо натягнув так. І зараз трохи пуска. На, є він там.
Ой, саме підсікайка такий. Тоже добренький хлопчик. Добренький хлопчик. І на самозасікайку, друзі, взяв. На храбачка. Піде, то есть клювання є, і на храбачок теж клює. Зараз, наверное, цією рибинкою ми заканчуємо. Будемо заканчувати свою ловлю. А ну, що там є? Да, щось є. Так, ну що, друзі, відмічаю, що клювання у нас було на кук. Надо приїхати на цей місцяк, взяти кук чесночний і прикормку чесночну. А ну, є щось? Нема, да? Чи є? Нема. Ех, нема нічого. Так, ну добре, зараз буду збиратись уже. Все, вже немає. І храбаків поїло. Ні, ось храбак трохи є. Ну що, друзі, неплохо половили. Половили карасика. Відмічаю, що ловили, в основному клював у нас на чесночний кук. Прикормки у нас не було з чеснока. Наступного разу приїду, друзі. На ці місця хочу приїхати ще раз і візьму чесночну якусь чесночну сипуху і чесночний кук. Поставлю дві, може, кормушки ці убійцю карася. Та думаю, як дадим ми тут на цьому водосховищі. Так, ну що, а в цьому ролику, друзі, все. Подобався вам? Подобалась сьогодні риболовля? Подобайку. Ну, як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення. До нових зустрічей на каналі Рибалим з задоволенням. Ну все, друзі. Пока, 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 пока.